Більшість із нас уявляє репетитора або як доброго наставника, або як частину загадкової тіньової економіки, яка живе поруч зі школою, але працює за своїми правилами. Сьогодні я розповім, чому приватне навчання набуло такої масовості і як це впливає на загальну систему освіти та на учнів, зокрема. Термін Shadow Education дуже широко описується в звітах від ЮНЕСКО. Він означає платні додаткові уроки, які дублюють або поглиблюють шкільну програму. Це цілий паралельний освітній світ: хаквони в Кореї, приватні школи в Японії або онлайн-курси у Європі. Світ, у якому нормально мати додаткового викладача. Дані ЮНЕСКО показують стабільне глобальне зростання Shadow Education протягом останніх років. Воно стає частиною освітньої норми у багатьох країнах. То чому приватні уроки взагалі з'явилися? Історично репетиторство активізувалося саме тоді, коли конкуренція за вступ ставала дедалі більшою. У багатьох країнах Азії це стало масовим ще у сімдесятих-вісімдесятих роках. В Україні це сталося дещо пізніше, а саме після кризи в дев'яностих, а особливо після запровадження З Н О. Поговоримо про цифри. Світові дані вражають. У Південній Кореї за національними вибірковими дослідженнями понад шістдесят відсотків учнів відвідують платні академії. У Японії показники схожі, у Європі нижчі, але все одно значні. У деяких вибірках до сорока-сорока п'яти відсотків учнів мали репетитора протягом навчального року. В Україні точних централізованих даних немає, але ринок репетиторства, онлайн-шкіл зростає просто з кожним роком. І це показують шкільні опитування, що попит, він стабільно високий. Але головне, чи дає це результат? У дві тисячі двадцять другому році вийшов великий метааналіз двадцяти двох досліджень на понад шести тисячах семистах учнях. Приватні заняття показали вплив середнього рівня від нуль цілих сорока двох сотих до нуль цілих шістдесят сім сотих стандартних відхилень. Це значуще, але не магічне покращення. Дані дві тисячі двадцять другого року показують нам, що найстабільніше корелює з успіхом структурований формат відеоінструкцій, тоді як групові заняття чи хаотичний онлайн працюють не завжди. Тобто суть не у тому, чи є репетитор, а у тому, яка методика, регулярність і системність у цих занять. Дослідження Німеччини, в якому приймали участь одинадцять тисяч учасників, показало, що якісне індивідуальне викладання знижує рівень стресу і підвищує академічну впевненість.
Учні ставлять більше запитань і не бояться здаватися неідеальними, на відміну від класу, де є страх оцінювання. Але інші роботи попереджають: кілька репетиторів одночасно, плюс високі очікування сім'ї можуть збільшувати втому і внутрішній тиск. Але є і інший важливий аспект, і це ресурси. Сім'ї з більшим доходом можуть інвестувати більше годин, створюючи ефект розширення прірви. В Україні на попит впливає доволі багато чинників. Перше – це високі ставки на Ен Ем Те і раніше З Н О, нерівномірна якість шкільної освіти, прогалини через війну, а також ковід дев'ятнадцять, доступність онлайн-платформ. Але через брак системних державних даних ми не зможемо побачити просто повну картину. Це означає, що створення політики в сфері репетиторства дуже ускладнене в нашій країні, а реальні обсяги індустрії набагато більші, ніж здається. Отже, репетиторство – це не просто допомога від щирого серця. Це велике явище, яке вже впливає на освіту в Україні. Тож пишіть в коментарі, репетиторство руйнує чи рятує освітню систему?